Всім гарного здоров'я! З вами знову, як завжди, Сергій. І сьогодні ми повернемося до всесвіту Halo. Поговоримо ж ми про одну із рас Ковенанту – Янмі'і. Янмі'і відомі серед людей як трутні або жуки. Єдина комахоподібна раса в Ковенанті. У бою Янмі'і служили механіками і солдатами, часто використовуючи свою здатність літати, щоб влаштовувати засідки на ворогів Ковенанта. Вони спілкуються цвірканням і клацанням. Їхній блідозелений панцир досить товстий. Завдяки їхнім крилам вони дуже мобільні, і їх досить складно вбити. Вони вважають за краще нападати роєм з усіх боків, озброюючись плазмовими пістолетами та голкострілами. Але при цьому їхній захист досить слабкий, оскільки вони не носять штучної броні, або, за винятком окремих командирів, енергощитів. Поза полем бою рої зазвичай використовують для ремонту кораблів, коли немає інженерів. Як і унгої, рой є завойованою расою, яку змусили увійти в Ковенанта. Вони суворо дотримуються релігії Ковенанту і підкоряються наказам беззаперечно, але не беруть участі в соціальних аспектах життя гегемонії через труднощі спілкування з іншими расами. У тисяча сто дванадцятому році Ковенант знаходить паламок у системі наперед. Вважаючи, що під поверхнею планети знаходяться реліквії предтеч, вступає в бій з жителями планети Янмі'і. Зрештою, Янмі'і були змушені припинити конфлікт після того, як військові кораблі Ковенанта поставили під загрозу вимирання вид. За підсумком, Янмі'і були включені в Ковенанта. Після війни між людьми і Ковенантом багато Янмі'і з радістю повернулися у свою рідну систему. ККОН спробував застосувати політику не лізти в гніздо, намагаючись уникнути прямої провокації, завдяки чому ККОН зосередився на більш безпосередніх загрозах усередині залишків Ковенанту. Ця політика була здебільшого успішною, хоча були і винятки. Янмі'і – це істоти розміром з людину, схожі на комах, вкриті природним хітиновим екзоскелетом, який забезпечує їм захист від сучасної зброї. Янмі'і зазвичай встановлюють на свій екзоскелет невеликі антигравітаційні пристрої, що допомагають їм літати. Схоже, що як і інші види Ковенанту, Янмі'і поділяють систему рангів, засновану на кольоровому покритті їхньої екзоскелетної броні.
Точне становище Янмі'і в ієрархії Ковенанту відносно невідоме, хоча розумно припустити, що вони вищі за рангом, ніж унгої та кіг'яри, та нижчі за рангом, ніж санхейлі. Янмі'і часто використовують як механіків на кораблях. Янмі'і є еусоціальним видом, тобто їхнє суспільство зазвичай складається з однієї репродуктивної королеви, репродуктивних самців і нерепродуктивних жінок-труднів або солдатів. Через це янмі'і можуть бути надзвичайно догматичними і мати колективний розум, що могло сприяти легкому переходу в ієрархію Ковенанту. Голова підтримує пару сенсорних антенн і пару очей. Рот складається з мантибул, як у комаха. Екзоскелети яскраво забарвлені з різними відтінками, що представляють різні ранги або стадії зрілості. А на цьому наше відео підбігає до свого завершення. І якщо ви додивилися відео до кінця та ви не підписані на канал, то ви можете саме зараз це виправити, поставити вподобайку і тиснути по дзвіночку, щоб не пропустити нові відео. Буду дуже радий бачити вашу реакцію на відео і буду дуже вдячний за поширення. З вами, як завжди, був Старий. До скорої зустрічі. І все буде Україна!